У матчі двадцятого туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся обіграло одеський Чорноморець на домашньому полі. Вовки відкрили рахунок уже на п'ятій хвилині гри. У ворота суперників поцілив Факундо Батіста.
Тут Полісся атакує вже в штрафному майданчику м'яч. Крушинський дійсно на лівому фланзі прострілює потужно. Крушинський, м'яч літає чи не влітає, поки що свистка не чуємо, але Полісся все ж таки добиває. Факундо Батіста. Ось тут до нього вже не причепишся. Тут м'ячик сітку воріт зачіпає. Ну і з посмішкою зараз уругваєць святкує свій другий забитий м'яч в У П Л.
Наприкінці першого тайму Полісся подвоїло рахунок завдяки дебютному голу Олександра Андрієвського.
Тому там трошки, можливо, не до футболу було. Але сьогодні ж готувалися. Прострільна передача і знову не втримав м'яч у руках Артур Рудько. І цього разу перша результативна дія у складі Полісся від Олександра Андрієвського, який подвоює перевагу житомирського колективу.
На п'ятдесят сьомій хвилині Чорноморець скоротив відставання. Денис Янаков реалізував пенальті.
Янаков проти Волинця. Волинець по удару хотів зреагувати, але не вистачило просто людської реакції. Янаков забиває. Перший удар від Чорноморця в цьому поєдинку, він стає результативним.
Та житомирські вовки не дозволили морякам вирватися уперед. Наприкінці зустрічі Олексій Гуцуляк поцілив у дев'ятку воріт Чорноморця і збільшив перевагу.
Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк знову з лівої ноги викручує Олексій Гуцуляк. Ось це так краса! Чіпляє Артур Рудько за цей м'ячик, але все одно він влітає в ворота. І кращий бомбардир Полісся зараз дає знову цей спокій для житомирського колективу.
Фінальний свисток зафіксував рахунок три один на користь житомирського Полісся.
Чудовий суперник, бажаю їм надалі перемог, але в нас є свої прагнення, свої задачі, тому ми рад, я радий, що ми сьогодні перемогли.
Перший тайм, треба відверто казати, віддати належне хлопцям, що дуже енергійний, дуже змістовий, результативний. Другий тайм не сподобався пенальті, звісно, нікому це не подобається. І, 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 і можливо, десь ми дали трошки більше простору супернику. Добре, що зреагували після цього пенальті, знайшли все ж таки свій гол, були ще нагоди. Тому в цілому, якщо брати загально, то позитивне враження від сьогоднішнього протистояння.
Наразі Полісся займає четверту сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомиряни зіграють одинадцятого березня проти рівненського Вересу.